Доброго дня, мене звати Олександр, я представник молодіжного центру, Чернігівського молодіжного центру. І сьогодні у нас буде подкаст до Дня мінно-вибухової безпеки. Будь ласка, представтеся.
Всім добрий день, мене звати Євгеній. Я начальник групи піротехнічних робіт та підводного розмінування, частини піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування ДСНС України у Чернігівській області.
Добре, дякую. Я вам буду задавати питання, пов'язані з вашим досвідом, з вашою роботою та такі трошечки, до сьогодення дуже-дуже-дуже потрібні люди, щоб знати. Тож, будь ласка, розкажіть про ваш особистий шлях в цій сфері, з чого ви починали?
Дуже дякую за запитання. Особисто я починав із 2014 року, приблизно з 2014 року, із розуміння, що та навколишня ситуація, що ставалася в той момент в Україні, ті події, які тоді розгортались, для мене вже тоді було зрозуміло, що майбутнє України буде дуже тяжким. У зв'язку з цим я думав би, як би так прожити життя і допомогти Україні впоратись з цією проблемою. Тому що з кожним роком, як плинув час, ну, воно легше не ставало. Я бачив, що тенденція зберігається, що стає все гірше і гірше, конкретно, якщо мати на увазі фронт. І, в принципі, все, що зараз відбувається, не те, щоб очікувано, але, ну, до цього можна було здогадатись, і навіть без повномасштабного вторгнення на той час було, ну, конкретно територія Донеччини там було дуже, ну, достатньо заміновано, щоб навіть тією частиною займатися дуже довго. От, тому я подався в рятувальники, конкретно на спеціальність сапера, інженерне забезпечення саперних та вибухових робіт. Навчався я у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності 4 роки. <clears throat> Ну і після того пішов по направленню працювати вже в Чернігівську область, в частину піротехнічних робіт. На той час ще була група тільки. Зараз вже частина. В зв'язку з повномасштабним вторгненням, зі збільшенням робіт, довелося збільшувати штат. І зараз нас було 20, зараз за 70. Тому, ну, якось так все починалося і маємо зараз те, що маємо.
Тож, дуже дякую за розгорнуту відповідь. А щодо Чернігівщини саме, на вашу думку, скільки потрібно часу для її розмінування?
На жаль, на цю відповідь немає чіткої відповіді, тому що, ну, на це впливає дуже багато факторів. Якщо ми маємо на увазі розмінування конкретно мінних полів, там, де ми знаємо, що 100% є заміновано нашими військами, неважливо. Навіть на цю ділянку витрачається дуже багато часу. Також додаємо до цього всього ділянки, де імовірно забруднені вибухонебезпечними предметами. Ці ділянки потрібно обстежувати і як просто питаючи у людей, а де хто щось бачив. Тому що нерідко бувають випадки, коли якийсь дідусь із села скаже: ой, я там десь щось бачив, йому ніхто не вірить. А насправді там щось дійсно було, і потім хтось поїхав і, ну, на жаль, може підірватися. Тому потрібно прислуховуватись до таких думок, а це все у загальну картину додається все часу і об'єму роботи загальної по Чернігівській області. Також ми сюди не враховуємо 20-кілометрову зону, там, де зараз конкретно йде кордон з Білоруссю та Росією. Там ми, в принципі, не виконуємо на даний момент, не виконуємо там ніякі заявки, вони приходять іноді туди заявки, але щоб туди виїхати в ту зону і там працювати, нам потрібен окремий дозвіл вищого керівництва. От, тому ті території ми взагалі не трогаємо, а це дуже великий обсяг території. І рано чи пізно туди так, ну, прийдеться їхати і там також розміновувати все те, що там знаходиться. А ви можете зрозуміти, як там приблизно заміновано, особливо з тими речами, що можуть зробити з тієї сторони, коли вони, типу, кажуть, що буде наступ, але його ще до сих пір не було. Це не означає, що його не буде. Тому ці всі ділянки заміновані і такі залишаються ще, ну, мінімум на найближчий час, це я маю на увазі роки. Тому говорити, що через 10 років Чернігівщина буде чиста? Ні, вона не буде через 10 років чиста.
Так, на жаль, це правда. Навіть, що кажучи, Друга світова війна коли вже була, а до сих пір ще знаходяться ці знахідки з цієї війни страшної.
Ну, так. Також хочу додати ще дуже важливий момент. З моменту повномасштабного вторгнення, коли тут в Чернігові відбувався повний хаос, дуже багато чого позалишалося після цих самих загарбників, назву їх так. <clears throat> І дуже багато людей похилого віку, і не тільки, які позабирали деякі небезпечні предмети собі в сараї, в будівлі просто, а вдруг завтра війна, а в мене нічого нема, і як я буду відбиватися. Ну, типу, трошки з хибним розумінням всього, як це відбувається, але вони це роблять. Потім вони самі на цьому ж і підриваються, або хтось на цьому підривається, просто не знаючи, що там у нього в сараї лежить. І такі знахідки бувають, як і ще й з Другої світової війни, в когось в сараї щось лежить, і це, на жаль, поширена проблема. А також додаємо в цей весь список повномасштабного вторгнення конкретно в Чернігові. Те, що тут відбувалося, ті всі снаряди, що ми працювали щоденно, ми намагалися як можна скоріше це все відпрацювати, але все одно із-за великого обсягу всього того вибухонебезпечного, що валялося просто на узбіччях, люди дещо встигали собі забирати просто по домівкам, і ми зараз, де тільки можна, наголошуємо, щоб ні в якому разі нічого в руки не брали, просто повідомляли в наші служби, і ми вже це все забирали і знищували. Тому таке.
Да. Але, на жаль, страдають чаще всього це діти, да, по незнанню.
Ну, тому ми і проводимо, ну, постійно проводимо заняття з дітьми зараз, що в дитсадочках, в школах, в різних класах, і просто проводимо тренінги серед населення, щоб вони розуміли, що війна не закінчилася, ще до сих пір тривають бойові дії і ніколи не треба розслаблятися. Зараз по лісах гуляти, ну, на жаль, там навіть де не заміновано 100%, але, ну, на жаль, можуть бути випадки, коли людина щось собі взяла, якусь гранату, наприклад, ще з повномасштабного, потім її пристрашили, що тебе посадять за це, вона пішла, викинула в ліс. Що там, яка далі неї історія, хто її знайде, хто що з нею зробить, ніхто не знає. Тому говорити, що там ніхто не сидів, тому там безпечно, ну, дивіться, краще, ну, ми не рекомендуємо гуляти по лісах. Тому такі діла.
Тож краще, якщо знайшли якийсь вибухонебезпечний предмет, одразу телефонувати до ДСНС.
Звичайно, дивіться, ви помічаєте територію, і там хустинка, бутилочка, ну просто щоб ви розуміли, що ви не підходите до підозрілого предмету, навіть якщо це вам здається, що це щось вибухонебезпечне, Вже це момент, точка стоп, коли ви вже повинні зупинитись і не підходити. Просто ви запам'ятали територію, повідомили в наші служби, вже наші фахівці приїжджають і ідентифікують небезпечне, безпечне і тому далі. Далі вже йде наша робота. Ваша головна робота – це не чіпати ні в якому разі і повідомити в наші служби. От і вся задача.
Да. Але, як показала практика, вибухонебезпечні предмети можуть бути замасковані під будь-який предмет.
Так, звичайно.
Це, мабуть, може бути і навіть і ручка там, як казали деякі.
Саморобні вибухові пристрої називаються воно так, не просто ручка, воно може бути замасковано, ну, буквально під абсолютно все.
Саме
Наприклад, навіть просто під кору дерева можуть вирізати спеціальну місцину, куди можна вкласти вибуховий пристрій, наприклад, протипіхотну міну ОЗМ-ку, під неї можуть вирізати просто ну, спеціальний так, такий простір, ти туди можеш поставити цю міну, і от.
простір, да.
І ти її не бачиш, її закривають там листям, там, всяким сміттям, і ти його не побачиш. Але воно там стоїть. І на підході до неї ти можеш навіть не просто не бачити, навіть не підозрювати нічого, і це може статися. Тому зараз, на жаль, такий час, коли краще по лісах не ходити.
Тож, сидимо вдома, гриби ще встигнемо збирати, так?
Так.
Добре. Дякую. А скажіть, будь ласка, ось про що ви думаєте, коли приїжджаєте саме на розмінування?
Ну, в першу чергу, це про безпеку особового складу. Я як начальник відділення в моменті, коли ми виїжджаємо на любі завдання з розмінування, неважливо, то просто обстеження, чи 100% десь лежить вибухонебезпечний предмет, і ми до нього йдемо, щоб його або знищити на місці, або знешкодження, неважливо. <clears throat> Яка б це задача не була, першочергово це заходи безпеки. Вбереження особового складу, свої руки, ноги, і навіть іноді доводиться люди, іноді бувають випадки, коли люди вже, ти приходиш на місцевість, а люди вже роздивляються і майже його в руки беруть. Тому іноді доводиться розганяти людей. Це буває не часто, але ну, були такі випадки. Тому ну, найголовніше – це безпека. Це попри все. Ще потрібно розуміти, що коли ти працюєш у місцях по типу Донеччини, там в різних кілометрових проміжках від ворожих позицій, то йдуть ще і атаки, конкретно полювання на саперів українських. Таке вже було неодноразово, це було, на жаль, відносно часто, тому попри все те, що ти повинен концентрувати свою увагу на землі чи на рівні свого зору, де ти бачиш, ти ще повинен дивитися на гору і дивитися, чи не літає якась пташечка, яка хоче тебе просто на місці вбити. Тому це все дуже... Це я до чого кажу, це все займає час. Це все, поки ти працюєш, чим більше факторів, які тобі заважають працювати, тим довше відбувається процес. І тому воно і відбувається все так відносно довго.
Ну да. Краще зробити довго, але 100%, щоб було все правильно.
Да, і щоб ви всі були живі, здорові.
І щоб всі були живі, здорові. Добре. А розкажіть, будь ласка, взагалі, ось це більше з вашої такої професії, які існують самі види розмінування?
Ну, почнемо зі стандартного виду розмінування. Це коли сапер іде своїми ногами по землі з металодетектором. Технічний спосіб обстеження. Прибор дає сигнал, сапер розуміє, що там в землі щось лежить, і вже на місці починається робота від сигналу. За певну відстань до сигналу потрібно все перевірити всю землю, в тебе є спеціальний щуп, і починаєш працювати. Ну, це вже залежить багато що від інформації, це мінне поле, чи це просто там велися бойові дії, там ніхто не мінував, немає інформації, що хтось мінував. Але в будь-якому випадку ти повинен йти з металодетектором, щоб реагувати на абсолютно все. От. Це ми відносимо до, так назвемо, пішого розмінування. <clears throat> Також є розмінування механізоване. Це ці великі роботи, хтось називає їх трактори, хтось називає їх трансформери, хто їх тільки ніяк не називає. Механізоване розмінування. Це великі такі машини, які перед собою дрібнять ґрунт. От, і всі ті міни, які там були в землі, неважливо, металеві, пластикові, безкорпусні, які там тільки не були, вони або розбиваються, або викидаються на поверхню. І після того, як машина проїхала, сапери додатково з приборами обстежують цю ділянку, щоб не було випадку, що машина пройшла, а щось залишилося.
Це все ми також додаємо в час, який витрачається на цю всю роботу. Бо хтось, ну, доволі часто, ну, я чув, в більшості випадків я чув під час повномасштабного вторгнення в Чернігові, що чого ви так дуже довго працюєте? Чого це у мене снаряд тут в огороді лежить, а його там немає? Там просто вирва. А ви оце до мене приїхали через день. Ну, у мене 100 заявок, і якби я один. От. Інші розрахунки також працюють. Ми не сидимо, ми працюємо. Ну, то есть, якби вони розуміли, чому це так довго відбувається, але ти ж кожному не поясниш. Тому от такий момент, завдяки вам, те, що ви робите, ми можемо людям пояснювати, чому це все, весь процес так затягується. Механізоване розмінування. Також є пошукові собаки. Вони їх тренують спеціально, це дуже довгий процес, це дуже складний процес, це не просто, типу, ти дав понюхати собаці тротил, ну, грубо кажучи, і вона вже його запам'ятала, все. Ні, собаку треба тренувати, щоб вона не робила хаотичні, непідконтрольовані дії. Прошу, щоб це все було чітко. Це дуже довгий процес. І такі собаки, в принципі, не можуть довго працювати, тому що це все шкідливі речовини, це ж все дуже сильна хімічна речовина, їдка. От. І коли вона постійно з нею контактує, то воно притуплюється. <clears throat> Тому це питання часу, скільки одна собака може працювати. Знову ж таки, не в усіх сценаріях собака може виконувати ті завдання, які може виконати сапер. Точно так же не всюди сапер може виконати ту роботу, де може виконати собака, чи механізоване розмінування, ті ж самі роботи. Є різні сценарії, де тільки конкретний вид робот може виконувати людина, чи механізоване розмінування, чи собака. Такі є.
А мабуть, буде багатьом цікаво, наш всім улюблений пес-патрон ще проводить розмінування?
Ну, зараз у нього більше гастролей, чим, ну, назвемо це так. Зараз у нього дуже плотний графік в плані журналістики. <laughs> Йому всюди по камерам, по камерам, тому зараз у нього немає часу <laughs> на це.
Тож це дуже зайнятий песик, да, виходить?
Дуже зайнятий. Ну, не буває неділі, щоб хтось не подзвонив і не попросив, а можна, а десь, а якось, хоча б чуть-чуть.
Да.
Тому собака працює.
Ми дуже раді за патрона. А тож, скажіть, будь ласка, ось з вашого досвіду, наскільки сильно змінилися міни порівняно з Другою світовою війною?
Вони змінилися не просто сильно. Ну, якщо порівнювати по 10-бальній шкалі, от Друга світова війна, міни були на оцінку, там, наприклад, 4. Зараз 10. 10 із 10.
Максимально.
Абсолютно все, що приходить в голову якомусь саперу, ворожому, нашому, він це може втілити в життя. Люба ідея, люба, просто ти придумав, що а можна отак от зробити, вони це роблять і це працює. Якщо це не працює, неважливо, воно рано чи пізно спрацює. Ну, це ми говоримо про саморобні вибухові пристрої. Це я вже не мовчу про ті вибухові пристрої, які робляться на заводі. <clears throat> Зараз їх спектр набагато ширший. Також потрібно враховувати, що у нас не тільки совєтські снаряди і міни, у нас також тепер французькі, американські, датські, Угорщина. Ну, всі, хто нам допомагає, весь їх арсенал, ну майже весь, він знаходиться на нашій території. І раніше нам доводилося в більшості, в 99% випадків працювати з Другою світовою війною і з совєтськими вибуховими предметами. <clears throat> Зараз різноманіття протипіхотних мін, протитанкових мін, і ну, вже можна сюди вписати і гранатометні постріли, все дуже різне, у кожного є свої особливості, і до кожного треба, ну, підбирати свій підхід в моменті, коли ти виконуєш завдання з розмінування. І це все займає також час. І ну, коли це було одноманітне одне і те ж, це один процес. Коли постійно щось різне, щось ти, ну, нерідко бувають випадки, коли <clears throat> сапери навіть просто не знають, що це таке, вони не йдуть і зразу до нього його відпрацьовують. Вони спочатку дзвонять в консультаційний центр, зупиняються роботи повністю, тобто знайшли, не розуміють, що воно таке. Вони не йдуть туди зразу робити, що попало. Тому що це наражає особовий склад і себе на небезпеку. Тому що ти не знаєш, є там самоліквідатор, який там, ти от тільки підходиш, а він зараз має вибухнути, чи там система невилучення, ти його піднімаєш, а воно вибухає в тебе в руках, ти цього не знаєш. Тому ти спочатку дзвониш в консультаційний центр, у нас є спеціальний такий центр, який тобі надає рекомендації, у них є спеціальна база, у них є вся інформація по всім вибухонебезпечним предметам. От.
Ти їм пояснив, вони тобі розказали, що, де, куди, як, все. Далі вже приймається рішення, що робиться з цим вибухонебезпечним предметом, в залежності від його типу, характеру і тому подібне.
Угу. То це консультаційний центр більше для вас, так?
Так, це, звичайно, ну, конкретно наш центр.
Угу. Угу. Я зрозумів. А скажіть, будь ласка, от нашим глядачам, що може бути таке саме непредсказуєме з всього цього, що ви бачили, що ви розміновували?
В якому сенсі непередбачуване?
Ну ось, наприклад, ви такі там, ви виїхали на, от, наприклад, на розмінування, і у вас там, наприклад, звичайна міна, чи якась там супертехнологічна міна, яка там може і стрибати, і вилітати.
Ну, якщо ми говоримо про Донецьку область, там, де зараз вже різноманіття настільки поширене, що ну, там абсолютно все є, то там майже кожен мій виїзд це було як щось нове. Майже кожен. Бувають випадки, коли ти вже довго працюєш з різноманіттям, то ти вже знаєш, що от цей я там неділю назад вже знищував, все. Тут я знаю, що де як. Ну, там суть в тому, що постійно щось нове відбувається, особливо якщо враховувати момент саморобних вибухових пристроїв, коли ти спілкуєшся з військовими саперами, які можуть розказати, наприклад, нюанси, що хлопці, будь ласка, от якщо ви знайдете цей предмет, його, будь ласка, в руки ні в якому разі не беріть, тому що він вибухає, як тільки його підняти. От. Це може бути просто банка чи там неважливо що. І коли ти розумієш цей момент, що не можна просто піти і от лежить біля дерева шматок металу, лист металу, і просто взяти його пересунути в інше місце не можна. Тому що там вже може бути якась пастка. І ти постійно працюєш з такою небезпекою, що в кожну мить може щось статися. І кожен день щось нове, це 100% відбувається. Нова міна, новий постріл гранатометний, ти його ніколи не бачив, сьогодні він є. Ти подзвонив. Якщо ти не знаєш, що це таке, консультація, потім уже робота. Ну, конкретно таких моментів, де щось настільки із неочікуваного, це коли ти їдеш на поле, там, де ви зазвичай працюєте, а І саме в цей момент іде обстріл. От, і ти попадаєш під ці обстріли, і дуже добре, що зараз я сиджу з вами і можу говорити. Так скажу.
А розкажіть ще таке дуже головне питання таке. Ось, наприклад, людина якась знайшла підозрілий предмет. Вона залишила заявку в вашу службу. То скільки часу, за котрий час служба відреагує та приїде на цей виклик?
Якщо ми маємо на увазі ранок, ну, людина знайшла там о 8 ранку щось і одразу повідомила, нічого не зробила з ним, запам'ятала місцевість, все. Приїжджає інспектор в той же момент, там, протягом години, ну, дивлячись, наскільки далеко цей снаряд від міста. Якщо це глибина лісу, то треба час, щоб ідентифікувати це все. От, якщо є фотографії того всього, і, ну, вийшло сфотографувати з відстані так, щоб було безпечно, не підходити. От, і можна ідентифікувати, наприклад, там лежить 152-й снаряд. Інспектор робить заявку, і ми отримуємо цю заявку вже собі в частині. На основі цієї заявки ми робимо наказ і одразу виїжджаємо. Якщо це ранок, наприклад, або обід, якщо є всі розрахунки, кожного дня, в принципі, всі розрахунки працюють, на резерві залишається там один розрахунок, наприклад, водолазний. От, він іноді також може виконувати такі завдання. Ну, якщо термінові і ті розрахунки, які працюють вже на своїх ділянках чи по інших завданнях, якщо вони не можуть ну, по путі це відпрацювати, ну, в будь-якому випадку на відреагування однієї заявки нам дається трьохденний термін. От, 3 дні. Ну, зазвичай ми відпрацьовуємо, якщо, ну, заявка сьогодні, то ми сьогодні, якщо є можливість, всі кожного дня працюють, якщо встигається сьогодні, то відпрацьовується ось сьогодні. От. <clears throat> Знову ж таки, треба враховувати, наскільки це все близько до населеного пункту. Якщо це, наприклад, узбіччя дороги біля села, наприклад, якогось села, неважливо якого села, буквально там 500 метрів від села. І там, наприклад, протитанкова міна. Неважливо що, одразу виїжджає розрахунок. Одразу. Без хвилиночки зволікання.
Я зрозумів.
Тобто такий момент.
Добре, добре. Скажіть, будь ласка, яку ви саму головну можете надати пораду нашим глядачам та звичайним людям?
Ну, головне, що я можу сказати, це, будь ласка, бережіть себе, не наражайте себе і своїх рідних, близьких, в принципі, людей на небезпеку, коли ви щось десь знайшли, побачили і захотіли ближче роздивитись, чи просто його віддвинути, чи просто обійти його поряд і просто проігнорувати. Не робіть цього. Будь ласка, повідомляйте в служби, ми будемо вже з цим працювати. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, і все буде добре.
Дякую, тож будемо закінчувати. Я дякую Євгенії за таку ось дуже-дуже обширну інтерв'ю для наших глядачів. Євгеній – це начальник групи піротехнічних робіт. Тож, надіюсь, що будемо вас кликати на наступні наші заходи, будемо з вами співпрацювати. Та, ну, приходьте ще.
Дякую, дякую вам.
Дякую. Гарного дня.
Навзаєм.